Вирощування цукрового буряку – це складний та високотехнологічний процес, що потребує особливої уваги і з боку агрономічної служби господарств, оскільки невчасно виявлена проблема чи технологічний прорахунок може швидко звести на нівець усі вкладені зусилля та кошти. Однією із таких проблем є захист цукрового буряку від хвороб, особливо церкоспорозу, оскільки за інтенсивного його розвитку ми можемо очікувати як на значне зниження фізичної врожайності коренеплодів, так і зниження вмісту цукру в них. Додаткових складнощів нам завдає поступове поширення резистентних до стробілуринів рас церкоспорозу, що дедалі частіше спостерігається і в нашій країні. Відділ досліджень компанії «Сингента» постійно шукає шляхи вирішення вказаних задач завдяки моніторингу проблеми резистентності, що разом з результатами лабораторних досліджень та польових випробувань дозволяє знайти та запропонувати найбільш ефективне рішення для подолання вказаних проблем. Цим рішенням став спеціалізований фунгіцид, що створювався саме для захисту цукрового буряку і має назву «Спірале». Це фунгіцид, що містить два активних інгредієнти, а саме фенпропідин та дифеноконазол. Таке поєднання дозволяє отримати високу ефективність проти ключових хвороб цукрового буряку, включно із резистентними расами церкоспорозу. Отже, саме завдяки потужній науково-дослідній базі компанія «Сингента» може знайти та запропонувати найбільш ефективне рішення, якими є Спірале.